Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
В той час прийшов Ісус в землю Гадаринську, що навпроти Галилеї. Коли ж він зійшов на берег, зустрів його один чоловік з міста, що упродовж багатьох років мав бісів, і не вдягався в одяг, і жив не в домі, а в гробах. Побачивши ж Ісуса, він закричав, припав до нього і гучним голосом сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Вишнього? Благаю тебе, не муч мене». Бо Ісус повелів нечистому духові вийти з цього чоловіка, тому що він багато років мучив його, і в'язали його ланцюгами залізними і путами, і стерегли його, але він розвивав ланцюги і гнав його біс у пустелю. Ісус запитав його: «Як твоє ім'я?» Він же сказав: «Легіон», бо багато бісів увійшло в нього. І вони благали Ісуса, щоб не повелів їм іти в безодню. Тут же на горі паслося велике стадо свиней, і біси благали його, щоб дозволив їм увійти в них, і повелів їм. Біси, вийшовши з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і потонуло. Пастухи, побачивши, що сталося, побігли і розповіли в місті і по селах. І вийшли побачити, що сталося, і, прийшовши до Ісуса, знайшли чоловіка, з якого вийшли біси, одягненого і при своєму розумі, котрий сидів біля ніг Ісусових, і вжахнулися. А ті, що бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І весь народ краю Гадаринського просив його відійти від них, бо їх охопив великий страх. Він увійшов у човен і повернувся. Чоловік же, з якого вийшли біси, благав його, щоб бути з ним. Але Ісус відпустив його, сказавши: «Повернись у дім твій і розкажи, що сотворив тобі Бог». Він пішов і проповідував по всьому місту, що сотворив йому Ісус.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Одержимість всім нам добре знайоме слово. Ми часто вживаємо його для характеристики надмірного захоплення. І в цьому сенсі практично всі люди знаходяться в тій чи іншій мірі одержимості. Однак Святе Письмо свідчить, що людина може бути одержимою не тільки в сенсі пристрасного захоплення чимось або кимось, але й сама може знаходитись під владою чи у полоні іншої істоти – диявола. І такий стан, така одержимість називається біснуванням. У такому стані людина не володіє собою, не підкоряється собі, своїм бажанням і почуттям. Святитель Інокентій Херсонський каже, що в біснуватої людини все знаходиться в розладнаному стані – тіло, розум, воля, почуття. Усі вони хаотично спрямовані в різні боки. І біснуватий одночасно стає божевільним, адже його розум немов відділений від душі і тіла, і вся людина підпорядкована силі бісів. Таким чином, біснувата людина стає асоціальною, тобто не може в повній мірі належати до людської спільноти. У Новому Заповіті неодноразово згадуються біснуваті, які отримали зцілення від Господа Ісуса Христа. Це дуже важливе явище, адже в старозавітній традиції вважалося, що зцілити біснуватого практично неможливо. І Старий Заповіт не описує жодного випадку зцілення біснуватих. І те, що Христос духам нечистим наказує владно, і вони слухають Його, викликало в усіх великий подив і свідчило про божественне достоїнство Господа. Сьогоднішнє євангельське читання розповідає про зцілення людини, над якою панував біс. Як тільки біснуватий побачив Господа, він кликав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього?» Святитель Іоанн Златоуст вбачає в цих словах зухвалість бісів. Нечисті духи якби говорять Господу: «Що ти тут забув? Ця людина, яка під нашою владою, наша територія, наше майно». Це страшні слова, що показують не тільки нахабство бісів, але й їхню впевненість у владі, в праві на володіння цією нещасною людиною. Тільки подумаймо, яку владу мали нечисті духи над людьми до приходу в світ Спасителя. Звідки, запитаємо ми, у злих духів була така влада над родом людським? Наші прабатьки Адам і Єва, порушивши заповідь, не просто згрішили, а потрапили в тенета диявола, який упіймав їх до волі своєї. І це панування диявола простягається на всіх нащадків перших людей, не через те, що ми нібито несемо провину за гріх Адама, але тому, що всі люди, як каже святитель Кирил Олександрійський, розділяють з ним його природу, що потрапила під закон гріха. Тобто всі нащадки Адама і Єви народжуються вже з пошкодженою природою, тією природою, яка перебуває в полоні закону гріховного. Немає людини, яка б не згрішила, бо всі під гріхом, нема праведного ні одного.
І кожен, хто чинить гріх, той від диявола. І як той, хто згрішив, позбавляється благодаті, тому що всі согрішили і позбавлені слави Божої. Таким чином, кожна людина, кожен нащадок Адама і Єви має в собі цю заразу, гріховну зіпсованість. І диявол, захопивши в тенети гріха прабатьків, зробив їх своїми рабами. Бо хто ким переможений, той тому й раб. Претендує на всіх нащадків прабатьків, так як вони народжуються в духовній неволі, рабами гріха і смерті. Природа людська майже повністю віддалася йому, і всі служать йому добровільно і свідомо, говорить святитель Іоанн Златоуст. І тільки Син Божий, Спаситель наш Господь Ісус Христос, на хресті своєю смертю позбавив силу того, хто має державу смерті, тобто диявола. І всім віруючим в нього як Бога, Месію і Спасителя, Господь дає звільнення від рабства дияволу і дарує право стати дітьми Божими. Саме тому зухвалі біси, знаючи свою владу над нащадками Адама, якби заявляють своє право на володіння цією людиною. Нечистий дух просить Христа не мучити його. Це вказує на те, що біси не виносять присутність святого. Присутність Бога для них вже сама по собі є нестерпною мукою. Саме тому біси готові покинути одержимих людей і піти хоч куди, навіть в стадо свиней. Чому ж біси питають у Христа дозвіл увійти в свиней, а не просили Божого дозволу, щоб увійти в цього біснуватого? Ми не знаємо, чому саме хтось стає біснуватим, а над кимось біси володарюють просто через захоплення пристрасними помислами і через підштовхування до поганих вчинків. Але можемо припустити, що ця людина колись в чомусь сильно згрішила і тим самим відкрила себе для влади демонів, і біси з радістю увійшли в нього. Звернемо увагу на те, що біси просяться в стадо свиней. Чому б не просто їм вийти з біснуватого? Тому що вони хочуть володіти хоча б якимось творінням Божим, нехай навіть безсловесними і нечистими свинями. Святі отці в цьому входженні бісів в свиней бачать глибоку символічну вказівку. Біси – це занепалі ангели, які колись були жителями небес. Бачили славу Божу, але, відвернувшись від Бога, тепер гідні жити в стаді свиней. Після дозволу увійти бісам в свиней, стадо свиней кидається з крутого берега у воду. Але як зреагували пастухи і жителі цих міст, чиїм заняттям було вирощування свиней? Вони не просять Господа прийти в їхні міста і зробити там чудеса та зцілити багатьох. Вони не прославляють Бога за таку милість. Вони не радіють звільненню від диявольських уз свого співгромадянина. Ні, вони просять Христа піти. Просять Його піти, тому що найважливішим і найдорожчим для них було стадо свиней. І вони бояться, що Христос може створити в їхніх містах інші чудеса, і при цьому постраждають інші їхні стада свиней.
Хіба ці жителі міст і пастухи свинячих стад не божевільні? Хіба далеко пішли вони в своєму стані від того нещасного біснуватого, якого зцілив Господь? У своїй божевільній жадібності вони просять вийти з їхньої території того, кому належить вся земля, весь світ. Що вони скажуть Господу у день судний? Чому не увірували в нього? Чому не впустили його в своє місто, до своїх домівок, в своє життя? Тому що злякалися за своє майно, злякалися за звичний спосіб життя, але спосіб їхнього життя, наголошує блаженний Феофілакт Болгарський, подібний до свинячого. І там, каже святий Отець, де свиняче життя, там не Христос перебуває, а демони. Дорогі брати і сестри, ця євангельська розповідь знайшла своє відображення в таїнстві хрещення. В одній із молитов говориться: «Пізнай свою суетну силу, яка навіть над свинями не має влади. Згадай того, хто звелів тобі за твоїм проханням увійти в стадо свиней». Сенс молитви в тому, що демони не мають ніякої влади. Вони навіть дозвіл увійти в стадо свиней запитують у Христа. Тим більше біси не матимуть ніякої влади над тим, хто приймає хрещення і отримує благодать Божу. Але кожен із нас повинен усвідомлювати, що навіть отримавши через Ісуса Христа позбавлення від влади диявола і гріха, ніколи не повинен розслаблятися, тому що духовна війна постійно триває. Падші духи ненавидять віруючих і бажають їх знищити. Апостол Павло говорить: наша боротьба не проти крові і плоті, але проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Тож будемо прагнути зберігати і виконувати те спасительне вчення, яке дав нам Господь. Побудуємо своє життя на виконанні Його заповідей. В ньому знайдемо щоденне зміцнення і захист. До нього звернемося зі словами молитви, яку Він сам нам дарував. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Перебуваймо в постійному духовному зростанні і пізнанні Господа нашого Ісуса Христа, якому слава, честь і поклоніння во віки віків. Амінь.
Водночас у тіло та кров Христові додаються хліб та вино за божественною літургією, і вірні причащаються їх. Так встановив сам Христос, який причастив своїх апостолів за Тайною вечерею зі словами: «Прийміть, ядіте, сие есть тело мое, пийте от нея всі, сия бо есть кров моя Нового Завета». Євангеліє від Матфея, 26 глава. У Великий Четвер звершує Господь Тайну вечерю, та літургія того дня особливо яскраво нагадує про те, що, причащаючись святих тайн з благоговінням, ми з апостолами вкушаємо тіла та крові Христових, а ті, хто причащається недостойно, уподібнюються Іуді. Але кожен нехай прагне причаститися, щиро каючись у гріхах своїх, та отримати милість від Господа. Для повного освячення людини тіло раба Господнього повинне з'єднатися з тілом Христовим, і те звершується у таїнстві святого причастя. Уже тепер дає Христос відчути радість та солодкість Його благодаті, укріплює наші душі та тіло божественними своїми таїнствами, наповнює інколи нас невиразним зворушенням та теплотою духовною після благоговійного причастя святих Його тайн. Початок пекла вже тут на землі, також і рай починається у душі людини вже у земному житті. Тут уже бувають дотики Божественного у день світлого Воскресіння, і коли достойно причащаємось. З'єднуючись з Воскреслим Господом та через нього зі всією присносущною Трійцею, людина почерпає від неї силу для вічного життя та сама стає безсмертною. Освячується та спілкується з Богом не тільки душа, але і тіло людини у причасті тіла та крові Христових, через якого з'єднується зі всією Святою Трійцею, благодаттю Божою та за участі власної волі та зусиль людина стає новим творінням, учасником вічного Царства Божого. Хто причащається з благоговінням, любов'ю та готовністю принести себе на служіння Йому, тісно з'єднується з Ним та стає зброєю Його божественної волі. Причастям тіла та крові Христових є прийняття у собі воскреслого Христа, переможця смерті, який дарує тим, хто з Ним, перемогу над гріхом та смертю. Зберігаючи у собі благодатний дар причастя, ми маємо запоруку та предвісник вічного блаженного життя душі та тіла.
З'єднавшись духом та тілом з Христом у цьому житті, духом і тілом будемо з Ним і в наступному житті. Благодатні струмені животворящих тайн тіла та крові Христових є джерелом нашої вічної радості у спілкуванні з Воскреслим Христом та спогляданням Його слави. Прийняті нами істинне тіло і істинна кров Христові стають частиною великого тіла Христового. Ми причащаємося тіла та крові Христових у святих тайнах, щоб самим бути членами тіла Христового, Церкви. Божественна Євхаристія, принесення безкровної жертви та причащання нею освячує та укріпляє її учасників, робить тих, хто вкушає тіло та кров Христових, істинними членами тіла Його Церкви. Усі частини Вселенської церкви мають одну загальну мету – проповідь Слова Божого, підготовку людей до того, щоб вони ставали здатними бути членами тіла Христового. І ставши такими, усе більше і більше, все щиріше та міцніше з'єдналися з божественним спасительним життям тіла Христового, бо у тому і є спасіння людей. З православного розуміння церкву становлять не тільки ієрархи та священнослужителі, але і весь віруючий православний народ. Ця їх сукупність та єдність, які приєднуються у святих таїнствах Христу, і є церква, тіло Христове. Християнин через покаяння очищується, з'єднується тісніше з Христом у причасті святих тайн, але потім знову осідає на нього пил гріха та віддаляє від Христа і церкви. Ось чому знову потрібні покаяння та причастя. Поки не закінчиться земне життя людини, до самого виходу душі з тіла продовжується у ній боротьба між гріхом та правдою. Якого би високого духовного та морального стану хто не досягнув, можливо для нього поступове або ж стрімке, глибоке падіння у безодню гріха. Ось чому необхідне для кожного причастя святих тіла та крові Христових, які укріпляють наше спілкування з Ним та орошають живильні струмені благодаті Святого Духа, які течуть тілом Церкви. Наскільки важливим є причастя святих тайн, показує життя преподобного Онуфрія Великого, якому, як і іншим відшельникам, що перебували у тій пустелі, ангели приносили святе причастя, преподобної Марії Єгипетської, кінцевим бажанням якої після багатьох років пустельного життя було прийняття святих тайн, преподобного Саватія Соловецького та багатьох інших. Недаремно ж сказав Господь: «Амінь, амінь глаголю вам, аще не снесте плоти Сына Человеческого, не пиете крови Его, живота не имати в себе». Євангеліє від Іоанна, глава 6.
Чим більше людина знаходиться під дією благодаті причастя та тісніше з'єдналась з Христом, тим більше вона буде насолоджуватися спілкуванням з Христом і в прийдешньому Його царстві. Церква Христова є тіло Христове, сам Він очолює її та божественним своїм тілом і кров'ю живить віруючих, живить чад своєї церкви, тому ми єдино з Христом та тілесно повинні бути і духовно. Ми тілом з'єднуємося з Христом через божественне причастя, повинні душевно примкнути та відразу ж слідувати Його заповідям. Звичайно, для єднання з Христом недостатньо тільки з'єднання нашого тіла з тілом Христовим. Прийняття тіла Христового буває благотворним, коли духом прагнемо до Нього та з'єднаємося з Ним. Прийняття тіла Христового при відразі до Нього духом подібне дотикам до Христа тих, хто його бив і розпинав. Дотики їх до Нього послужили їм не у спасіння та зцілення, а в осудження.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.